Вітаю, друзі! Ви на каналі Оле Авто Вінниця. Цей канал був створений для того, щоб детально показувати автомобілі, які ми привозимо за кордону, щоб у вас було розуміння і складалося якесь перше враження, тому що фотографії це зовсім інше. Отже, поїхали. Автомобіль привезений із Швейцарії, Skoda Fabia. Fabia – це народний, простий, економний, надійний автомобіль. Автомобілі, які не втрачають свою популярність і досі через те, що вони прості, дешеві в обслуговуванні, запчастини на них недорогі, мотори у них класні, простенькі, економні. Цей автомобіль непростий, він на коробці автомат, 1,6 бензиновий двигун. Автомат тут простенький, гідротрансформаторна коробка, автомобіль в класному стані по кузову і технічно також дуже-дуже непоганий. Автомобіль має рідне лобове скло і скло без зауважень, без сколів і царапин. Абсолютно в класному стані. Далі на відео я покажу стан кузова, пройдуся приборчиком, покажу, в якому він стані. Так, візуально пройдуся, він на парктроніках задніх, з кліматом працюючим і має датчик тиску, AUX і так далі. Салончик автомобіля в дуже гарному стані, він збережений, автомобіль має 227 тисяч пробігу. Сидіння без пошкоджень, карти також в гарному стані. Корозії в автомобіля ніякої немає, склопідіймачі працюють, їх два. Звичайна проста коробка автомат, гідротрансформаторна, яку всі люблять, які всі хочуть. Датчик тиску шин, магнітола замінена на більш сучасну, в ній є Bluetooth, що робить цей автомобіль ще більш комфортнішим. Задній ряд сидіння абсолютно без пошкоджень, порожки ціленькі, живенькі, без ніяких пошкоджень. Задній ряд сидінь ось в такому, задня карта ось в такому ось стані, без зауважень. Заводська наклеєчка на порожку присутня, порожки не загнуті, в гарному стані. Автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних, дуже в класному стані. Автомобіль кузовий універсал, це завжди зручно, це завжди практично. Корозія автомобілі на ляді відсутня. Я трішки поспішаю, тому що може бути дощ. Так, далі. Фаркоп є в наявності, він в багажнику. Багажне відділення тут класне, вмістке, місця багато. Фаркоп цепляється, все чудово. Тут у нас все сухенько, все в заводських точечках, запасочка, домкрат, ключ, гачечок, все є в наявності. Тут, напевно, і нічого такого і не возили. Пластик не затертий, подивіться, в якому стані оцей порожок. Ідеальний. Поїхали далі.
Автомобіль має заводські релінги, дуже в класному стані салончик, абсолютно без пошкоджень, корозія відсутня, ніде нічого немає. Ось по порожку, як бачите, все ідеально. Проємчики також ціленькі, живенькі. Карта водія також без питань, понизу дверей ніякої корозії немає. Сидіння водія не просижене, не продавлене, дуже в класному стані. Кермо автомобіля має якісь незначні сліди використання, але 227 тисяч пробігу, що хотіти. Повторюю, звичайна коробка автомат. І, до речі, на круїзі. Круїз також є. Давайте перейдемо, напевно, до стану лакофарбового покриття. Лакофарбове покриття ми перевіряємо професійним товщиноміром Profiline. Переднє ліве крилишко 103 мікрона, 103 мікрона, не фарбоване. Пройдемось по низу також крилишка, не фарбоване, 98 мікрон. Дверка водія також 98 мікрон, 99 мікрон, 85, 100. Це означає, що дверка не фарбована. Задня дверка ліва також, як бачимо, не фарбована. Наклеєчка збережена. По арочці. Щось не фокусується. По арочці. По арочці також зауважень немає, вона не фарбована, рідна фарба. Автомобільчик, як бачите, в зазорчиках, дуже в гарному кольорі, практичному, не маркому, пилюки на ньому майже не видно. Є маленьке підфарбовування кришки багажника, ляди, але без шпаклівки, нічого кримінального немає. В такому ось так вона приїхала. Так, права арочка. Права арочка у нас не фарбована, 100 мікрон, 83 мікрона. Двері праві задні, 100 мікрон, не фарбована. Понизу дверей 84 також не фарбована. Права дверка не фарбована. Понизу дверей не фарбована. Дзеркала як нові. 106 мікрон, переднє праве крилишко. Також 94. Отже, автомобіль майже в рідній фарбі. Підфарбовування задньої кришки багажника, але без шпаклівки. Тому автомобіль без ДТП, автомобіль весь з рідною оптикою, автомобіль в шикарному стані, в зазорчиках 2009 року. До речі, цей автомобіль. Пропоную запустити двигун, послухати, як же він працює.
Так, вийшло сонечко у нас. Отже, автомобіль заводиться досить легенько, без зауважень, працює двигун рівненько, не троїть, ніяких пропусків зажигання немає, нічого немає. Коробка автомат. Коробка автомат перемикає досить гарно. Задня передача, нейтральна, драйв, такий собі спорт режим. Ну, все гарно перемикає, все ідеально працює. Ну, напишіть в коментарях, як би ви хотіли, щоб я на відео вам показав, як працює коробка автомат, щоб я розумів. Ручне гальмо працює, клімат працює. Круїз не знаю, не пробував, не їздив. Панель автомобіля, торпеда в народі в ідеальному стані, нічого не зацарапано, все класно. Магнітола, до речі, також працює, вмикається, вимикається, Bluetooth підключається і так далі. Перейдемо в підкапотний простір, подивимось, як працює двигун. Кришка капота. Кришка капота без зауважень, корозія відсутня. Як бачимо, ці болючі місця. Крилишко автомобіля не кручене, капот автомобіля не кручений. З рідним лобовим склом, повторююсь, тут також нічого не кручене. Проємчики чистенькі, гарненькі. Він-код ще один для перевірки. І також подивіться на стан цих стаканчиків. Вони ідеальні, немає корозії абсолютно. Двигун працює досить чистенько, гарненько, без зауважень. Зараз попробую ставити паличку. Акумулятор без зауважень. Тосол антифріз чистенький. Автомобіль працює на кондиціонері, тому трошки шумно. Не сопунить, не троїть, не тріпається, дуже гарно працює. Лонжерончики автомобіля покажу також, корозія відсутня, все в заводських точечках, все ідеально. Дуже збережений стан автомобіля. І все в автомобіля справне. Підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули Шкоду Фабію 2009 року, 1.6 бензиновий двигун на коробці автомат з працюючим кліматом, майже вся в рідній фарбі, підфарбовування задньої ляди, але без знімання і без шпаклівки. Дуже в класному стані автомобіль, збережений. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону. У нас також працює доставка. Ми з радістю доставимо вам цей автомобіль під ваш дім. До зустрічі!